Виконуємо номер вісімсот сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює тридцять шість сантиметрів. Периметр квадрата – це добуток сторони квадрата на число чотири. Отже, знаючи периметр квадрата, можемо знайти його сторону. Для цього тридцять шість поділимо на чотири, дев'ять сантиметрів сторона квадрата. Ми знайшли сторону квадрата, тепер можемо знайти його площу. дев'ять помножимо на дев'ять дорівнює вісімдесят один сантиметр квадратний площа квадрата. Записуємо відповідь. вісімдесят один сантиметр квадратний. Номер вісімсот сімдесят шість виконано.